Добрий день. Сьогодні відбувається засідання постійної комісії Яготинської міської ради восьмого скликання з питань соціально-економічного розвитку, бюджету, регуляторної політики, фінансів та інвестування. На порядку денному у нас одне питання про експертний висновок щодо регуляторного акта проекту рішення Яготинської міської ради про встановлення місцевих податків і зборів на території Яготинської міської територіальної громади з 26 року та аналізу його регуляторного впливу. Кворум є. Прошу голосувати за основу.
Шановні колеги, 4 голоси за, рішення прийнято.
В кого є які доповнення, зміни, доповнень немає.
Зміни нема.
Тоді прошу в цілому.
Шановні колеги, 4 голоси за, рішення прийнято.
Переходимо до розгляду цього питання. Доповідає Іван Андрійович, секретар комісії. Будь ласка.
Шановні колеги, ми сьогодні розглядаємо експертний висновок нашої постійної депутатської комісії щодо регуляторного акту проекту рішення Яготинської міської ради про встановлення місцевих податків зборів на території Яготинської міської територіальної громади з 2026 року та аналізу його регуляторного впливу. Ми щороку приймаємо цей експертний висновок у зв'язку з тим, що так передбачено законом України про засади державної регуляторної політики у сфері господарської діяльності. Вам проект експертного висновку було надіслано. Дуже коротко щодо нього. При підготовці регуляторного акту була витримана послідовність регуляторної діяльності, а саме проект відповідає цілям державної регуляторної політики, а також його було включено до плану діяльності з підготовки проектів регуляторних актів рішенням Яготинської міської ради про внесення змін до плану діяльності Яготинської міської ради з підготовки проектів регуляторних актів на 2025 рік, затверджено рішенням Яготинської міської ради від 21 листопада 2024 року за номером 56 90 75 8 25 березня 2025 року за номер 61 20 82 8. Проведено роботу з регуляторної процедури, а саме 11 квітня 2025 року було розміщено на офіційному сайті Яготинської міської ради фінансовим відділом Яготинської міської ради повідомлення про оприлюднення проекту даного регуляторного акту, додано посилання на сам проект регуляторного акту з усіма додатками та аналіз його регуляторного впливу. Термін, визначений чинним законодавством щодо внесення змін до регуляторного акту до Яготинської міської ради надійшло дві пропозиції. Одна стосувалася визначення актом ставок податків, інша не відповідала законодавству України. Регуляторний акт підготовлений відповідно принципу регуляторної діяльності в Україні. Доцільність, адекватність, ефективність, збалансованість, передбачуваність, прозорість та врахування громадської думки. Таким чином, проект регуляторного акту відповідає всім принципам державної регуляторної політики, встановленим статтею 4 Закону України про засади державної регуляторної політики в сфері господарської діяльності, а Також відповідно до даного закону, а точніше і враховуючи пункти 12.3 статті 12 Податкового кодексу України, сільські, селищні, міські ради в межах своїх повноважень приймають рішення про встановлення місцевих податків і зборів та пільгових та податкових пільг в порядку, визначеного цим кодексом.
Передачі
Проект регуляторного акту містить оптимальне співвідношення ставок місцевих податків, зборів і пільг, що збалансовує інтереси всіх суб'єктів дії регуляторного акту. При розробці аналізу регуляторного впливу визначено та проаналізовано проблему, яка враховує розв'язання шляхом регулювання місцевих податків на території Яготинської міської ради відповідно до чинного законодавства, встановлення доцільність та обґрунтованість розміру ставок місцевих податків, встановлено пільг щодо сплати податків на нерухоме майно відмінно від земельної ділянки та зі сплати земельного податку, забезпечення максимальної прозорості та відкритості органів місцевого самоврядування, оцінено важливість цієї проблеми, обґрунтовано, чому визначена проблема не може розв'язана за допомогою діючих регуляторних актів, проведено вибір найбільш оптимального способу досягнення цілей, визначено очікувані результати прийняття запропонованого регуляторного акту, встановлено дії регуляторного акту, описано механізми і заходи, які забезпечать розв'язання визначеної проблеми шляхом прийняття запропонованого регуляторного акту, обґрунтовано можливість досягнення встановлених цілей у разі прийняття запропонованого регуляторного акту, обґрунтовано строк дії регуляторного акту, встановлено показники результативності регуляторного акту, визначено заходи, за допомогою яких буде здійснено відстеження результативності регуляторного акту в разі його прийняття.
Все
Загальний висновок. Постійна комісія Яготинської міської ради з питань соціально-економічного розвитку, бюджету, регуляторної політики, фінансів та інвестування, враховуючи проведену експертизу, вважає, що регуляторний акт, проект рішення сесії Яготинської міської ради про встановлення місцевих податків і зборів на території Яготинської міської територіальної громади з 2026 року та внесення його регуляторного впливу відповідає всім принципам державної регуляторної політики, встановленим вимогам статей 4.8 Закону України про засади державної регуляторної політики у сфері господарської діяльності. Шановні колеги, повторюся, ми щороку приймаємо подібний експертний висновок. Податки фінансового відділу Яготинської міської ради встановлюються відповідно до вимог чинного законодавства, тому я прошу підтримати дане питання.
В кого є запитання? Хто за те, щоб винести на сесію міської ради?
І на сесії
На
проголосувати за висновок.
А просто за висновок
Да, і не на сесію.
висновок направити
Направити, да, так.
на ті, так як ми, я пам'ятаю, це не на сесію.
Направити на... Да.
Добре, ми.
службу регуляторної політики.
Да, по-моєму.
А тоді ми вже на сесію, так?
А
Тоді вже як прийде
Як рішення.
тоді
висновок, як
Їх.
Ми зараз тільки за висновок експертний.
рішення, давайте проголосуємо.
Понятно, так.
Для відправлення. Тоді
Відправлення.
Так, відправити.
буде регуляторна політика визначати, чи відповідає, чи не відповідає.
А тоді ми на сесію.
Да.
Чинному законодавству.
Прошу голосувати.
Це потрібно.
Шановні колеги, 4 голоси за, рішення прийнято.
Акт відправляємо на комісію.
Да, тільки ви підпишете ще.
Добре.
В різному нічого немає, пане секретар.
Значить, всі питання проголосувало. Вважаю, що ця комісія працювала і
Проголосував.